Привіт усім, просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні будемо говорити про сайт IT-компанії. Я підготовив 5 правил і 5 поширених помилок, з якими я сьогодні поділюся. Якщо вам сподобається це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо у вас є думки на цю тему, залишайте їх в коментарях під відео. І також підписуйтесь на мій LinkedIn, де я частіше ділюся власними думками, чим в YouTube. І останнє, на правах реклами, якщо вас цікавить консультація, менторство з питань IT-маркетингу, мої контакти в описі під відео. Тепер до теми відео. Почнемо із правил. Перше правило: спочатку лендінг, а потім блог. Якщо ми говоримо за класичну аутсорс-компанію, IT-компанію, яка або винятково надає певні послуги, аутсорс, або зараз на шляху переходу на pre-built якісь рішення готує і компанії вже іншим компаніям пропонує, то цю структуру будь-якого сайту можна поділити на комерційну і інформаційну. Якщо ми говоримо за комерційну, це сервісні сторінки, сторінки під індустрії, сторінки під рішення. Якщо ви займаєтеся аутстафом, це можуть різні сторінки бути під найм, Developers Teams і так далі. Далі і case study також можна віднести до комерційної структури, тому що деякі компанії оптимізовують ці сторінки під словосполучення, пошукові словосполучення, де є case study. І це дуже правильно, тому що частина користувачів можуть переходити на ці case study прямо з пошукової системи, коли вводять пошуковий запит, де є ось таке словосполучення. І це може конвертувати лідів, або користувач може продовжити взаємодію із сайтом. Тобто це може бути цільова сторінка, вхідна перша. Щодо інформаційної структури, це всі сторінки на сайті, які стосуються блогу, статті, подкасти, вебінари і так далі, і так далі, і так далі. Тепер чому важливо саме аутсорс-компаніям починати саме комерційну структуру? Тому що є таке поняття, як intent, це намір користувача. Якщо ми говоримо за інформаційну структуру, у користувача який intent – це дізнатися про щось. Тобто користувач переходить на ваші статті і дізнається якусь інформацію, і великий відсоток користувачів просто покидають сайт, тому що вони якби задовільнили свою потребу, вони дізналися щось. Так, вони там взаємодіяли з вашим контентом, можливо, запам'ятали ваш бренд і так далі. І це може надалі вплинути на лідогенерацію, але якщо ми говоримо за факт переходу на цільову сторінку саме статтю, то ось intent – це саме дізнатися щось. Якщо ми говоримо за landing page, які формують комерційну структуру, то в них intent, намір інший – це знайти компанію, команду, розробника і так далі. І це важливо, тому що 10 переходів на комерційну структуру, на комерційну сторінку, тобто лендінг, це набагато краще, ніж 100 на будь-яку статтю. Тому що вірогідність того, що ця сторінка згенерує ліда, набагато вища, тому що конверсійність цих сторінок вища. Ще раз повторюся, тому що зовсім інший intent. Ну і я вже говорив про інше відео, про еру AI Search, так звані через чат-боти, коли користувачі починають шукати інформацію на інформаційні пошукові запити через чат-боти і отримують відео в межах чат-ботах без пошукових систем і переходів на різні сторінки, то я вважаю, що саме інформаційна структура у такому класичному вигляді, коли ви пишете статті, вона з кожним роком буде помирати. Повторюся, чому? Тому що користувачі, частина користувачів формують звичку, коли вони щось шукають в межах чат-боту. Вони щось запитують, чат-бот їм надає відповідь, вони задовольняють свою потребу. Тобто вони не переходять на інші сайти, де ви могли б на власному сайті там зловити, пропонувати якусь консультацію і так далі. Тому ось така важлива штука.
Далі, ще потрібно згадати про модель AIDA. Я її дуже часто говорю, їй вже більше 50 років, і в більшості відео я про неї згадую. Це певна модель поведінки споживача при прийнятті позитивного рішення про покупку товару чи послугу, ну і відповідно є певні етапи ось цього користувача. І коли ми говоримо за інформаційну структуру, то користувач ось тут, на етапі інтересу, тобто він хоче задовольнити свій інтерес, він хоче краще зрозуміти. І конверсійність на цьому етапі нижча. Коли користувач переходить до дії, то конверсійність набагато більша, тому що він вже шукає команду чи спеціалістів для того, щоб щось розпочати. Тому повторюся, що комерційна структура важливіша і потрібно починати розвивати або з нуля розробляти сайт саме з комерційної структури. Переходимо до другого правила. Друге правило: спочатку стратегія, а потім сайт. Ось порядок створення чи розвитку сайту. Формується, спочатку затверджується маркетингова стратегія, компанія формує основні напрямки, куди вона хоче рухатись, тобто вибирає певну нішу. Далі дається завдання SEM-спеціалісту чи SEO-спеціалісту, він готує семантичне ядро, комерційне, інформаційне. Далі паралельно може готуватися типова структура сторінок, landing page, дизайнери малюють і прототипи, і дизайни з маркетологами разом. Далі, коли малюється структура, відповідно, це все реалізовується ось за таким паттерном. Чому ось на початку маркетингова стратегія? Я тут залишив коментарі, що маркетингова стратегія визначає, куди компанії йти, тобто нішуватися. Якщо SEO-спеціалісту не дати от конкретне завдання, тобто дати йому повну волю без ТЗ з нішами, він підготує швидше всього верхньорівневу структуру сторінок, в яких в топі сидять конкуренти по 10 років. Це так звані там компанія може надавати web development, mobile app development, software development. Так от, ці ключі дуже висококонкурентні, і молодим сайтам, чи не молодим, або, наприклад, сайтам, в яких є сторінки, але вони ніяких активних дій не робили, вам дуже важко буде пробратися в топ. Сидять конкуренти по 10 років, буде потрібно 100 років, щоб їх догнати. Ну, це я так просто, 100 років може й не треба, але в принципі це дуже складна задача. Коли стратегія вибирає нішу, то після цього є фокус певного сайту, тобто ви передаєте цьому SEO чи SEM спеціалісту про те, що потрібно підготовити семантичне ядро, яке стосується ніші. І перевага того, що може в цій ніші, або ви аналізували різну конкуренцію, вибрали нішу, де нижча конкуренція. І за рахунок цього ви формуєте фокус сайту, тематичність сайту. Формуються певні кластери. Кластери – це певний перелік сторінок, які мають різні ієрархічні рівні, і кожен рівень, тобто деталізує попередній. І ви формуєте кластер, тобто об'єднуєте, ви робите пул оцих сторінок, які стосуються ніші. Тим самим робите сайт тематичним. І це велика перевага, тому що пошукова система, коли аналізує будь-який сайт, вона не тільки аналізує сайт у розрізі конкретної сторінки, а аналізує ще дотичні певні сторінки. Якщо є сайт тематичним, окрім якоїсь одної сторінки, верхньорівневої під певну нішу, є інші по цій тематиці сторінки, то для пошукової системи цей сайт буде мати більшу користь для користувача, чим просто сайт, який має одну сторінку під нішу. Чому? Тому що пошукова система розуміє, що користувач, якщо попаде на якусь одну із сторінок, він може продовжити взаємодію з іншими сторінками, які також корисні для користувача, і тим самим, тобто, буде переходити на різні сторінки в межах однієї ніші. Тому важливо не давати SEO-спеціалісту просто завдання, аби він зробив семантичне ядро, потрібно затвердити стратегію і тільки після того розпочати ось цей етап. Правило 3. Не лізь в структуру сайту, якщо ти не SEO і SEM-спеціаліст. Хто такий SEM? Це Search Engine Marketer або маркетинг-спеціаліст. SEO всі розуміють, що це пошукова оптимізація. Що я мав на увазі тут? Що якщо у вас немає цього досвіду, а я вважаю, що побудова структури – це просто певний фундамент, який має бути зроблений правильний спочатку. Якщо ви побудуєте правильну структуру і у вас є спеціалісти, або ви самі володієте цими знаннями, щоб побудувати правильну структуру, по-перше, ви унеможливлюєте канібалізацію. Канібалізація – це коли декілька сторінок одного сайту показуються по одній групі пошукових запитів. Тобто вони формують конкуренцію між собою. В пошуковій системі це просто саме в SEO це дуже велика біда. Друге, досягнення показів сторінок. Якщо ви все правильно робите, то кожна сторінка буде показуватися по певній групі пошукових запитів. Ну і останнє — покращення поведінки. Якщо структура правильна і логічна, там, як це правило трьох дотиків, то поведінка користувачів буде дуже класна і це все впливає на лідогенерацію. Ще важлива штука, що ми говоримо про SEO і SEM, тобто це не частина, яка стосується чисто пошукової оптимізації. Якщо ви робите правильну структуру, це буде впливати на і PPC рекламу, на будь-яку рекламу, яка і будь-який трафік, який веде на сайт. Чому? Тому що якщо ми говоримо про налаштування реклами, в рекламі є, коли розраховується якість реклами, будь-де в Гуглі чи там в Мета, є такий показник, як якість цільової сторінки. І він визначається, наскільки сторінка правильно зроблена, і також визначається, наскільки користувач після переходу із якоїсь реклами на цільову сторінку, наскільки вона релевантна тому, що користувач очікує. Тому переходимо до того, що правильна структура вже сторінки, по-перше, збільшує релевантність, і це впливає не тільки на пошукову оптимізацію, а на інші платні системи, і на інший реферальний чи якийсь інший трафік. Ну і не забуваємо, що зменшується bounce rate. Якщо я знаю, що деякі компанії такі кажуть, а заголовок H1 це неважливо, для чого основний ключ туди додавати, давайте там впихнемо, які ми там круті. Та все дуже банально, просто. Користувач, коли попадає на цільову сторінку, в нього достатньо 2-3 секунди, щоб зрозуміти, чи він на тій сторінці, чи ні. Якщо ви туди вліпите, які ви там класні, чи якісь циферки, для користувача це буде взагалі незрозуміла інформація, і він зрозуміє, що це не його намір, то він просто покине сайт, і у вас оцей bounce rate буде рости. І він буде впливати негативно не тільки на пошукову оптимізацію, а й на ефективність якоїсь реклами чи на якихось інших каналів. Це я сказав.
Рухаємося далі. Правило 4. Хочеш лідів, так пропонуй користувачам ними стати. Це дуже просте правило, яке потрібно використовувати. Ну і тут більш я детальніше кажу, що якщо ви хочете, щоб користувач зробив якусь цільову дію, чи це клік, чи це взаємодія якась із якимсь елементом на сайті, чи це заповнення форми, якщо ми говоримо за лідогенерацію, то потрібно просити їх про це. Потрібно розміщувати так звані call to action секції. Якщо ми говоримо за landing page, мають бути кнопки. Якщо ми розглядаємо landing page, це перелік екранів, то чому б і ні? Кожен екран має закінчуватися якимось закликом до дії, тобто має бути кнопка. Далі, якщо ми говоримо за статті, то це має бути окремі секції, call to action, які виділяються з контенту всього, і на будь-якому етапі, коли користувач взаємодіє з вашою статтею, ми маємо пропонувати йому, щоб він залишив якісь контактні дані взамін на щось. Ну, зазвичай це консультацію беруть. Ну і прості форми, і не завжди. Завжди потрібно тестити A/B-тест. Чому? Тому що є таке правило, що є таке поняття конверсійне тертя, що, типу, чим простіша форма, тим краще працює. Але у мене був проект, коли зовсім A/B-тест по-іншому все показав. Тобто не завжди найпростіша форма може найкраще працювати. Де ця стрілочка? Рухаємося по стрілочці. Ось така форма. Була проста форма, і ми з командою тестували. І ось ця форма виграла. Тут зверніть увагу, що окрім того, що користувач передає якісь свої дані, він ще має там чекбокси позаповнювати. І A/B-тест показав, що користувачі більше, коли попадають на контактну сторінку, вони частіше, більший відсоток, я не пам'ятаю, тому що це було давно, що цей вигляд набагато краще працює. Для користувача краще працює, тому що A/B-тест сказав, і для компанії це краще працює, тому що користувач передає додаткову інформацію, яку ми можемо потім використати, коли ми починаємо з ним переписуватися, чи, наприклад, sales-спеціаліст йде з ним на дзвінок і там з ним спілкується. Тому не завжди простіша форма – це просто пігулка, яка вам допоможе в лідогенерації. Слідуюче, правило 5. Весь сайт – це конструктор. Що я мав на увазі тут? І так, поради. Ага, поради я пізніше розкажу. Потрібно, коли ви запускаєте власний сайт чи його розвиваєте, потрібно налаштувати адмінчастину таким чином, щоб будь-яка сторінка створювалася з набору секцій екранів. Чому це важливо? Тому що ви формуєте довільний порядок секцій. Секції – це певні екрани, або можна блоки, як в WordPress це називається блоками. Секції можуть перевикористовуватися декілька разів. Ось такі умови мають бути. Тобто може користувач при формуванні, створенні будь-якої сторінки ці блоки, секції або екрани формувати, як він захоче. Він управляє контентом в межах цієї секції. І секції можуть перевикористовуватися декілька разів. Чому це важливо? Тому що ви можете проводити A/B-тести. От ви собі сказали, що ось такий вигляд, порядок екранів буде. Ви можете змінити порядок екранів, або, наприклад, в аналітиці побачили, що є якийсь екран, де користувачі з ним взаємодіють, і ви його можете підняти вище і провести A/B-тест, і це не потрібно просити розробників, щоб це змінювати. Ви можете це в адмінчастині сайту це зробити. Далі не забуваємо, що оптимізація – це дуже важливий етап.
Як ви опублікували сторінку, це добре, це перший етап. Далі цю сторінку треба розвивати, додавати новий контент. Якщо у вас цей функціонал є, ви дуже легко будете додавати нові екрани і тим самим заливати новий контент і проходити цей етап оптимізації. Ну і останнє, що коли ви це все налаштовуєте, цей конструктор, незалежність, маркетинг не залежить від розробників. Вам не потрібно просити інших спеціалістів, щоб щось реалізувати. Тобто влада у ваших руках. Будь-які зміни ви прийняли рішення їх реалізувати, ви нікого не просите і це все реалізовуєте. Ще поради. Конструктор я сказав, я знаю, ну, за свій досвід, я, напевно, 5 ТЗ готовив по конструкторам, це були і кастомні сайти, і в WordPress готували конструктори. В Webflow, я можу помилятися, працював з Webflow, але там, якщо не помиляюсь, формуються певні колекції, і я не впевнений, чи там можна готувати конструктори, але якщо ми говоримо за WordPress і за якісь кастомні сайти, їх реалізовуйте і все. Далі не паритесь, тому що вся влада у ваших руках. Далі комерційна структура, далі інформаційна, це я вже повторюся. Кнопочки, багато кнопочків, call to action, без SEO SEM спеціаліста нічого не робити, це я також сказав, не можна ховати текст, це неправда. Також є ще і такі старші спеціалісти, які говорять про те, що не можна частину контенту ховати, тому що це порушення певних правил Гугла. Так от, є в довіднику Гугла, він розказує, що таке контент, який схований, який вважається типу спамом. Так от, якщо ви оптимізовуєте свій сайт під мобільну версію і використовуєте в секціях Read More, це коли користувач бачить частину контенту і після якоїсь дії, відповідно, цей контент збільшується, це не вважається порушення якихось правил від Google. Це навпаки хороша практика для мобільної оптимізації, щоб користувач, коли взаємодіяв з контентом, щоб він не бачив гору тексту, щоб він бачив різні елементи, і це збільшує тривалість сеансу користувача. Якщо його щось зацікавило, він натискає Read More і читає більше. Тому це неправда. Якщо я не помиляюся, з 2018 року Google перейшов на індексування лише мобільної версії, і після того він змінив правила про те, що коли ви ховаєте через Read More текст, це не вважається порушень правил. 2018. Зараз вже скільки, 6 років пройшло, і це нормальна практика. Проекти можна оптимізовувати під ключі. Так, я говорив, що case study є такі ключі, от case study. І коли ви заливаєте якийсь проект, ви обов'язково маєте переглянути, чи люди можуть так шукати. Чому? Тому що ці ключі мають невисоку частотність, але й мають невисоку конкуренцію. І ось приклад з проекту, коли був проект по SEO, ми знайшли цей ключ, оптимізували відповідно сторінку цю case study під правильний ключ, також зашили певні ключі, щоб пошукова система розуміла, що вона релевантна, ця сторінка, і ми швиденько зайшли в топ. Без лінків, без місяців, швидесенько, неконкурентний ключ, зайшли в топ, користувачі з Google зразу переходять на сторінку і отримують те, що вони хотіли. І для компанії це ще один шанс, що це може згенерувати ліда.
Слідуюче, ми переходимо до помилок. Помилка «хочу ідеал». О, для мене це дуже больна тема. Що я тут написав? Помилка «хочу ідеал». По-багатому, по-багатому. З чого це почати? І так, перший досвід зазвичай супроводжується помилками, оскільки мозок ще не створив оптимальні о боже мій, нейронні зв'язки. Так от, я колись читав певну статтю, яка робила, спеціалісти, які писали цю статтю, робили певне дослідження. І вони говорили, що людина з першого разу, будь-що ви не робили, те, що ви робите в перший раз, ви можете тільки зробити на 90% із максимального результату. Як би ви не готувалися, ви не зможете з першого разу зробити все ідеально. Так наш мозок працює. Люди покращують свої навички через повторення, але не з першого разу. І це дуже важливо. Тобто, ви коли робите редизайн, чи ви робите сайт з нуля, чи ви якісь робите покращення, ви повинні змиритися з тим, що ви з першого разу нічого ідеально не зробите. Я зараз пізніше розкажу, до чого це все. Слідуючи, український дизайн часто має багатший візуальний стиль, більше уваги до дрібниць і витончених деталей. Тобто ми, українці, більш прискіпливі до дизайну. Але якщо ми подивимося на сайт в Сполучених Штатах, в Європі, там панує мінімалізм і функціональність, тобто вони домінують над візуальною складністю. І тут вам потрібно зрозуміти, що ви сайт робите для себе чи для конкурента, чи ви робите сайт для цільової аудиторії. Думаю, для другого. Тому не потрібно фокусуватися, що у вас там все в золоті було і в сріблі, щоб там все блистіло і крутилося. Важливо фокусуватися на функціональності. Так, далі, якщо ви довго фокусуватиметесь на деталях, з часом ваше напрацювання вам набриднуть, як улюблена пісня, яку ви прослухали 100 тисяч разів. Дійсно. І тепер повертаємося до цієї картинки. Я думаю, що всі бачили цю картинку, як не треба робити, як треба робити свій продукт. І останній мій коментар про те, що якщо ви довго час проводите в фігмі, ваш дизайнер там малює краще, вам щось не подобається, ви залишаєте коментарі. Проблема в тому, що ви витрачаєте час і дивитесь на одне те саме, яке потім з часом вам надоїсть. Інший приклад, коли ви спочатку зробили версію, яка функціональна, все, що потрібно для будь-якої сторінки, і викатили. І ось за таким принципом рухаєтеся. Спочатку скейт, скейт з флажком, велосипед, я зараз про сайт говорю, мотоцикл і машинка. Що я тут написав? Тут ви не почнете збирати дані. Дійсно, коли ви будете жити в фігмі, вам цей сайт ніяк не допоможе, тому що тільки крім дизайнера і вас, ніхто цього сайту не бачить. В цьому ж випадку ви починаєте збирати дані. Ви зробили ось цю першу версію, підключили аналітику, дивитесь, що працює, що не працює, з якими сторінками користувачі взаємодіють, з якими не взаємодіють. З цього моменту у вас починається в топ-10 шлях. Тобто пошукова система проіндексувала, вона бачить, що ви працюєте над сторінкою, покращуєте, і це набагато краще працює, чим ви будете шукати цей ідеал, і я не знаю, чи ви до нього колись таки прийдете. Чи я все сказав по цьому? Напевно, все. З цього моменту сторінка буде працювати. Ну, тут я вже сказав за пошукову систему. Тепер правило інше. Необґрунтовані покращення. Помилка 2.
Тому що я так думаю. Так не має працювати, тому що сучасний взагалі світ дає можливість аналізувати будь-яку аналітику, кліки, скроли, якісь елементи, які користувачі взаємодіють, як з формами взаємодіють, і теплові карти і так далі. Тому потрібно покращення робити на основі аналітики, а не через те, що хтось там сказав, що він так думає, що воно краще буде працювати. Проводити A/B-тест – це сформуйте гіпотезу про те, що, наприклад, от я вважаю, що якщо ми поміняємо порядок екранів, це нам покращить там середню тривалість сеансу, чи там переходи на контактну форму і так далі. Тільки після проведення A/B-тесту, якщо гіпотеза показала про те, що аналітика показала про те, що це дійсно так, ви можете це впроваджувати. Не всі зміни роблять сайт кращими. Це дуже важлива штука. Розкажу про e-commerce. Був у мене проект, коли я проводив аудит, і звернувся замовник і каже: у мене просіл, ми були в топ-2, там в топ-3 по певному ключу категорія, і вона просіла там в топ-15. Ми починаємо розбиратися і дивимося, що користувач взаємодіяв з якимось, не замовник, тобто клієнт спілкувався з якимись SEO-спеціалістами. Вони сказали, що нам треба в категорію напихати там купу SEO-тексту. Вони напхали цього SEO-тексту, взяли, розмістили його на початку, далі розмістили товари тільки там, тобто користувач, який заходить на категорію, він тільки може взаємодіяти з товарами після трьох скролів, третій і далі екран. Відповідно, поведінка погіршилася, ще вони вліпили туди на весь екран цей cookies банер з погодженням запису поведінки, який повністю закривав з перших секунд весь контент, який користувачу. Користувач заходив туди, бачив великий банер, не бачив товари, хоча в нього намір був купити і подивитися товари. Відповідно, поведінка погіршилася і відбулося просідання. Це до чого я це говорю, що оці покращення, їх треба перевіряти. Якщо б ви правильно зробили, от вам приходить спеціаліст і каже, треба залити купу контенту, щоб ця сторінка краще індексувалася. Робіть без версію, лийте трафік на дві сторінки, потім подивитися в аналітиці різні показники, і ви тоді можете правильно прийняти рішення, чи Б-версія буде краще працювати. І таких би помилок би не робили. Рухаємося далі. Помилка 3. Нетипові сторінки. Це також біда, я це назвав, чи я його не називав, фетиш перфекціоністів. Що я маю на увазі тут, що, наприклад, якщо ви працюєте там в healthcare, то ви робите якийсь там блакитний колір, який асоціюється з медициною, далі робите якусь унікальну структуру цих секцій. Якщо ви там ще у вас є окрема ніша фінтек, ви туди вліпите зелений, зелений асоціюється з грошима, унікальна структура, і ось так до кожної сторінки індивідуально підходите. І тут потрібно повернутися до помилки 2, що дуже часто ці зміни не обґрунтовані. От ви чомусь так думаєте. Тобто ви їх не перевірили, можливо, зміна кольору, який асоціюється там з медициною чи з грошима, можливо, покращить. Але якщо ви не перевіряли оцю гіпотезу, чи вона працює чи ні, то нема чого ці зміни робити.
Тепер заглянемо в майбутнє. От ви зробили ці унікальні сторінки. Прийде час робити редизайн. Сайт буде містити, наприклад, ви розробили комерційну велику структуру, 100 сторінок, з яких 54 буде нетипові. От зараз 154 – це з реального кейсу інформація. І у вас, коли ви будете робити редизайн, у вас буде два варіанти. Перший – нетипові зробити типовими, щоб швиденько переїхати на новий дизайн. І частина контенту відвалиться, тому що структури не будуть відповідати. І ви на цьому першому етапі тимчасово якби цей контент з попередньої нетипової версії, певний контент він не перенесеться, потім перенесеться, коли ви будете його допилювати. Або другий варіант, це Б-варіант, переїзд на новий дизайн буде адовим адом. І це в мене був такий проект, коли попередня команда от за таким принципом робила, і коли потрібно великий сайт, ну середній, невеликий, не дуже великий, хай там 500 сторінок сайт, і його потрібно було перенести на дизайн, то це була ціла морока, щоб оці нетипові сторінки перевести на нову структуру і щоб не втратити там більшу частину контенту, тому що сторінка просто просяде. Пошукова система побачить, що змінилася кількість контенту, відвалилися якісь сторінки ще й побачили, що змінилася структура, то це все. Це просідання в трафіку. Тому тут треба думати про це. Далі, помилка 4. Штучно згенерований контент. Є, дивіться, в інтернеті гуляє така інформація, що всі знають, що використання штучного інтелекту для написання статей – це зло, це погано, але для landing page може бути. І моя суб'єктивна думка, що навіть не думайте. Є в Google також окрема сторінка, де він розказує, що таке штучно згенерований контент. Я думаю, вам потрібно почитати, що в 2023 році ця сторінка була реалізована, і тут все показується, розказується, чому не потрібно це робити. Тому я вважаю, що краще цього не робити, тому що ваш сайт може попасти під часткові санкції або під повне виключення. Часткові санкції, які можуть бути застосовані до вашого сайту, це коли ви будете публікувати нові сторінки, а вони просто будуть покази зрізатися, тобто сторінки будуть рідко показуватися на пошуку. А повне виключення – це повністю сайт виключається і по будь-якому ключу сторінки не будуть показуватись. Тепер ще в Ніла Петеля було дослідження, і вони досліджували, вони брали статті, які писали human generated і штучно згенерований контент. Так от, їхні дослідження показали про те, що якщо контент написаний людиною, він набагато краще показується, індексується і генерує пошуковий трафік, чим штучно згенерований. Тому ще один аргумент, чому не потрібно використовувати штучний інтелект. І помилка 5. Не ламай те, що не тобою зроблено. Що я мав на увазі? Що, наприклад, приходить нова команда, їй дають рік, щоб в рік компанія показала результати. От дуже часто команда не приносить результати, тому що були якісь завищені очікування, хоч команда дуже класно працювала, багато чого зробила, і на її місце приходить нова.
Щоб показатись кращою, ця нова команда пропонує нові ідеї, впроваджує нові і не продовжує старі. Я вважаю, що це дуже така серйозна помилка, тому що потрібно все дороблювати те, що робилося правильно. Тому що доробити — це набагато швидший шлях, чим ви будете щось робити з нуля. І я вважаю, що в маркетологів, інших спеціалістів має бути певна культура, що коли ви приходите на проект, ваша задача не сказати, яка команда була погана, навпаки сказати: от дивіться, ця команда працювала рік з цим напрямком, ось є результати, чуть-чуть не дотягнули, не вистачило часу, ресурсів, давайте ми це допиляємо і зробимо все, щоб прийти до результату. Ось так. Якщо коротко, в мене все, або не коротко, якщо у вас якісь коментарі по цій темі, діліться цими коментарями в описі під відео. Також, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. І на правах реклами, якщо вас цікавить консультація, менторство від мене в рамках IT-маркетингу, мої контакти в описі під відео. Зустрінемось онлайн, далі буде.